Сухею, відбудеться ця подія чи ні? Запитала одна людина Сухея про важливу для неї справу. Якщо це буде потрібно мені, то вона станеться. Який він усе-таки егоїст, подумала ця людина. Чому ця подія має відбутися лише в тому випадку, якщо вона буде потрібна йому? Та і як подія може статися тільки тому, що вона комусь потрібна? Але вона не розуміла, що Сухей зовсім не є егоїстом. Він просто цілковито довіряє Абсолюту, творіння якого не підвладне часу і простору. Тобто люди сприймають своєю свідомістю лише той відрізок часу, в якому вони знаходяться конкретно. Але час – це вимір, і він навіть має свою щільність, як уже доведено сучасними вченими не тільки теоретично, але й практично, за допомогою сучасного обладнання. Абсолют же сприймає час по-іншому. Для нього минуле, майбутнє і теперішнє існують одночасно. Адже коли народжується Всесвіт, то час, як його вимір, заповнює його також одночасно. І можна сказати більше: все, що ми бачимо і що не можемо бачити через обмежені можливості наших відчуттів, це просто прояв безкінечних потенцій Абсолюту. І час, створений Абсолютом, також є частиною його. Абсолют, він тому і абсолютний, що в ньому присутнє все. Інакше це був би вже не абсолют, і тому його не можна замикати в якісь рамки і шаблони. І коли представники якихось сект заявляють, що лише вони знають, як звати Бога, то, стверджуючи це, вони навіть не розуміють, в силу свого обмеженого розуму та невігластва, усю дурість такого твердження.